Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляд мені потрапив павербанк від компанії Promate ємністю вісімдесят тисяч міліампер годин, потужністю шістдесят п'ять ват. Поставляється, як і попередній Promate, в крутій картонній коробці. Я би сказав, заявка на якийсь преміум чи що павербанків. Ну, коробка дуже класна, дуже з цупкого картону. Відкриваємо. І дивимося, що там у нас. Ну, відкривайся. Ось так. Опа. У нас сам павербанк. А також, що там ще? Інструкція. Українська мова є, мабуть, буде. Є українська мова, плюс великий. Що там в коробочці? В коробочці у нас кабель Type-C на Type-C. Ну, такий сантиметрів п'ятдесят він має. Нормальний. Та сам павербанк. Павербанк з ліхтариком. Але тут скоріш виключення з правила, тому що багато хто каже, що не буває хороших павербанків з ліхтарем. Ми перевіримо, бо про Promate в мене поки що тільки хороші враження. Подивимось. Ознайомитись з цінами і детальними характеристиками допоможе є-каталог. Бачимо, що ціна п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Подивимося, хто продає, Комфі, розетка, а також видно продавець якийсь на розеточці. До детальних характеристик. вісімдесят тисяч міліампер годин ємності, фактично ємності більше, ніж п'ятдесят тисяч, двісті дев'яносто шість ватт годин ємності. п'ять і п'ять годин до ста відсотків заявлена зарядка. Протоколи швидкої зарядки і вага. Вага тисяча вісімсот грам. Я покажу всі тести, розміри, заміри, але тільки тим, хто підписався на канал і поставив вподобайку. А бажано ще, щоб написав коментар. Не лініться. Розміри. дев'яносто п'ять і дев'ять це от по цих вухах, а так вісімдесят шість і сім. І на вісімдесят шість і дев'ять. І висота сто сімдесят міліметрів. Вага один кілограм вісімсот вісімнадцять грам. Оглянемо Promate з усіх сторін. На передній панелі у нас є така панель, під якою схований ліхтарик. З лівої сторони пусто, з правої сторони у нас є надпис вісімдесят тисяч міліампер годин, задня сторона пуста, знизу є короткі характеристики, а також серійний номер. І найцікавіше зверху. Зверху у нас, я думав, що це все дисплей, але дисплей тут маленький, і він показує тільки рівень заряду у відсотках. Окрім дисплею ми бачимо два ю ес бі A роз'єми, ю ес бі C три роз'єми і, е, Lightning один. А також ді сі роз'єм п'ять і п'ять на два і один, скоріш за все, а можливо на два з половиною. І кнопка, яка вмикає дисплей, а також вона вмикає ліхтарик, якщо її нажати і потримати деякий час.
Ось, ліхтарик має три рів-, режими роботи. Такий, яскравіший, а також режим, режим ес о ес. Ну, протоколи швидкої зарядки на першому ю ес бі A гнізді. Запускаємо автодетекцію. Power Delivery немає, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C до дванадцяти вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, чудово, Quick Charge два нуль, три нуль до дванадцяти вольт, пі бі кей немає, Pump Express немає. Ну, достатній набір протоколів. ю ес бі A номер два. Запускаємо автодетекцію. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C немає, Huawei F C P немає, S C P немає. Що це повільне гніздо? Нічого тут немає. За допомогою комплектного кабеля перевіримо перше Type-C гніздо. Power Delivery шістдесят три вата, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль, бі бі кей нема, Pump Express нема. Ну, достатній набір протоколів, знову ж таки. Type-C номер два. М, повільне. Тобто ми маємо два роз'єми з швидкою зарядкою і всі інші з повільною. Присутній режим пі пі ес, діапазон його роботи від трьох і трьох до двадцяти одного вольта і сила струму до трьох ампер. Хороший результат. М, не знаю, чому не роблять інші шістдесятип'ятиватні павербанки так само. Пульсації на ю ес бі сі гнізді при навантаженні в шістдесят три з половиною вата. І що там у нас? сімдесят два мілівольта. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Все чудово за цим показником. сімдесят мілівольт, ось шістдесят вісім плюс. Наскрізна зарядка присутня чи ні? Знімаємо з ю ес бі A роз'єма двадцять ват потужності і підключаємо зарядний пристрій наш. І так бачимо, що почалась зарядка, але навантаження вим-, виключилось, тому що немає що? Немає дванадцяти вольт. Ми зараз можемо використовувати тільки п'ять вольт. І от вісім ватт знімаємо. Спробуємо підняти споживання. От дванадцять ватт можемо знімати. сімнадцять. двадцять один ватт з ю ес бі A роз'єма, але при п'яти вольтах. Шкода, що немає дванадцяти вольт. Мінус. Як зарядити ноутбук від Powerbank? Бачимо, що у нас на ноутбуку одинадцять відсотків залишилось. Якщо у вас сучасний ноутбук, то проблем взагалі не виникає. Беремо Type-C на Type-C кабель, під'єднуємось в роз'єм Powerbank, а також до роз'єма, який підтримує зарядку по Type-C ноутбук. Ось у нас ноутбук, і ми підключаємось.
Ось так. Видно, що почалась зарядочка. Потужність невелика, але за певний час він зарядиться. От до шістдесяти ват піднімається. Що робити, якщо у вас або не підтримується по Type-C зарядка, або взагалі Type-C в ноутбуку немає? Вихід є. Я на AliExpress замовив Power Delivery Trigger ось такий, а також для свого ноутбука конектор проприєтарний, такий ленововський, який йде з стандартним блоком живлення від ноутбука. Спаяв його, обов'язково перевірити полярність, щоб не перепутати її. І тепер замість Type-C роз'єма ми вставляємо в Power Delivery Trigger кабель. І тоді оцей конектор вже ми вставляємо в наш ноутбук. В роз'єм, який стандартний для блока живлення. І дивимося, що там у нас. Бачимо, що Powerbank заряджає ноутбук. Тому це дуже хороше рішення для ноутбуків старіших, які мають стандартний роз'єм і більш ні через що його зарядити не можна. Конектор можна купити будь-який до Dell, до Asus, до Lenovo, до того, який вам потрібен. Так світить ліхтар на першому режимі. Перемикаємося на яркіше світло і дивимося. Ну, доволі непогано, але, звичайно, це так допоміжна функція, яка не лишня у даному девайсі. Promate заряджений на сто відсотків. Зарядочку не бере. Будемо проводити тест ємності. Підключаємося в ю ес бі сі гніздо. Ось так. І запускаємо тест. шістдесят чотири вати знімається з павербанка. Показники були оновлені на електронному навантаженні. Тестуємо. Закінчився тест ємності, він тривав чотири години дві хвилини. За цей час було віддано двісті п'ятдесят вісім і вісім ватт годин ємності. Це на тридцять ватт годин більше, ніж в EcoFlow River два. Неймовірний результат для такого малюка. Коефіцієнт корисної дії склав більше, ніж вісімдесят шість відсотків. Чудовий результат. Подивимося, за скільки часу зарядиться даний монстр. Так, підключаємо зарядний пристрій. І що? Ось пішла зарядочка, потужність п'ятдесят три, шістдесят два, шістдесят чотири вата. Дивимося на годинник, у нас дванадцять двадцять вісім. Подивимося, за який час буде наснажений даний пристрій. Дві години від початку заряду. Павербанк зарядився на сорок один відсоток. Потужність зарядки не знижується, шістдесят три вата. При цьому він не гарячий абсолютно.
Ось двадцять сім градусів, двадцять вісім, тридцять. Ну, нормальна температура. Він не перегрівається. Всього-навсього сорок один відсоток, але ж не забуваємо, яка тут величезна ємність. Тобто для такої ємності чудовий результат. Продовжуємо. До висновків. Почнемо з мінусів. Знову ж таки, відсутня наскрізна швидка зарядка. Ми можемо витягнути вісімнадцять-двадцять ват, але це буде все одно двадцять ват по п'яти вольтах, тобто велика сила струму, а напруга невелика. Рахую це мінусом. Також до мінусів відніс би дисплей. Дуже би хотілося в пристрої такого цінового сегменту бачити хоча б напруга та сила струму, яку віддає або приймає даний девайс. Тут, на жаль, тільки відсотки заряду. Це непогано, але хотілося б за ці гроші кращого інформативності кращої. Тепер до плюсів. Неймовірно величезна ємність. Більше, ніж в EcoFlow River два. І значно більше, більше, ніж на десять відсотків. Також він без проблем шістдесят п'ять ват потужності віддає протягом всієї своєї ємності. Він не перегрівається, не вимикається і працює від ста відсотків до нуля без всіляких проблем. За зарядкою також проблем немає. Заряджається шістдесятью п'ятьма ватами і знову ж не перегрівається. Зарядка доволі швидка, враховуючи величезну ємність. Звичайно, дві години там і при цьому там сорок п'ять відсотків. Це, здається, не дуже багато, але ємність величезна, і цих сорока п'яти відсотків вистачить значно надовше, ніж ста відсотків якогось там двадцятитисячного павербанка. Ліхтарик – хороше доповнення, інколи як нічничок можна навіть поставити. Я навіть не уявляю, скільки часу він може світити від цього павербанка. Мені здається, тижнями. Я не зміг перевірити ді сі роз'єм, тому що немає у мене е, зараз на даний момент роз'єму два і один на п'ять і п'ять. Я думаю, що цей павербанк хороше рішення. По якості тут має бути все чудово, тому що виробник дає двадцять чотири місяці гарантії. Це неспроста. І це вже не якийсь китайський ноунейм, це хороша фірма, яка, я думаю, слідкує за своєю якістю. В іншому випадку навряд вони б давали двадцять чотири місяці гарантії. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.